Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава З С У! Польща та країни Балтії цілком ймовірно відправлять свої війська на територію країни.
Надо бы вернуться к переговорам. Но пусть возвращаются.
Мирний договір. Чого добивається Путін, обстрілюючи нещадно Харків?
Нам повезло только что. А там людей сколько, блядь. Да.
Про це поговоримо сьогодні, а також про наші дуже-дуже точні удари по Криму і території Російської Федерації. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Харків. Вихідний день. Сотні людей на закупах в місцевому епіцентрі. Ворог цілить двома керованими авіаційними бомбами. п'ятнадцять тисяч квадратних метрів у вогні. Десятки людей поранені. Щоби встановити усіх загиблих, слідчим доведеться просіювати попіл. Поліція бере Д Н К-тест у восьмирічного Михайла. Після атаки його батько не повернувся додому і не вийшов на зв'язок. Чи можна було запобігти цій трагедії, як і десяткам інших? Так. І для цього потрібен лише один дозвіл – дозвіл бити у відповідь західною зброєю по території Росії. Україна може знищити аеродроми із літаками, які бомблять Харків та інші ділянки прикордоння. Американські ATACMS та звичайні ракети до HIMARS можуть поцілити десятки військових об'єктів на території тимчасової федерації. Але дотепер в С Ш А забороняли такі кроки, побоюючись ескалації. Порушена обіцянка обійшлася б Києву занадто дорого. Про це в нещодавньому інтерв'ю заявляє президент Зеленський.
Ми ніколи не використовували західну зброю по території Росії, тому що ну, не маємо на це акцептування. Ми не можемо ризикувати всім об'ємом зброї, не можемо ризикувати санкційною політики проти Росії, не можемо ризикувати грошима.
Погляди змінюються. Радикально змінив позицію спікер Палати представників С Ш А Майк Джонсон.
Well, good afternoon, everyone.
Саме він понад півроку блокував виділення великого пакету фінансування.
Uh, the House has worked its will. These are not normal
Але тепер заявляє, що союзники не мають контролювати Україну в усьому. Коментарі речника оприлюднив Голос Америки.
Ваші колеги з комітету з розвідки оприлюднили звернення до адміністрації, в якому закликають дозволити Україні використовувати американське озброєння проти воєнних цілей на території Росії. Яка ваша позиція щодо цього? Зараз українці потроху отримують зброю, але також мають і обмеження щодо її використання.
Я вважаю, ми повинні дозволити Україні вести війну так, як вони вважають за потрібне. Вони повинні мати змогу дати відсіч. Я вважаю, що намагання контролювати зусилля на мікрорівні – це не дуже хороша політика для нас.
Градус нерозуміння ситуації зростає. Голова комітету у закордонних справах Палати представників Майкл Маккоул тепер напряму звинувачує адміністрацію Джозефа Байдена. Каже, що саме через Білий дім Україна не може діяти на випередження і нищити російську військову інфраструктуру.
Ukraine. Um, we have a really bad situation going on, as you know. This is a sanctuary zone that the Russians have created.
Україна. У нас дуже серйозна проблема, створена росіянами.
And what they're doing is they're lining up all their artillery uh, and rockets and missiles just across the Ukraine border that they then use to attack the Ukrainians.
Вони розташовують свою артилерію і ракети біля кордону, щоб атакувати українців. Як би там не було, ваша адміністрація і Джейк Салліван обмежують використання зброї, і Україна не може захистити себе і відповідати ударами по Росії.
However, your administration and Jake Sullivan have restricted the arms uh, use so that Ukraine cannot defend itself and fire back at Russia.
Саме тому я позначив зону дії ATACMS, далекобійні, близького радіусу дії і ракети для «Хаймарс».
That's why I mandated the ATACMS and the supplemental, the long range, short range, and the HIMARS, that your administration is tying their hands behind their back, not unlike what you're trying to do in Israel.
Ваша адміністрація зв'язала Україні руки. Схоже, ви робили і з Ізраїлем. Ви зміните цю політику, щоб Україна могла воювати на повну силу?
Will you change this policy so Ukraine can fight without one hand tied behind its back?
Як ви знаєте, за останні два роки ми об'єднали півсотні країн для захисту України, щоб вони надали потрібну для цього захисту зброю, щоб відбити російську агресію.
Well, as you know, we rallied fifty countries over the last uh, two years to come to Ukraine's defense to provide it with the weapons it needs to defend itself, to push back against Russian aggression.
Коли йдеться про дозволи чи заохочення атакувати поза межами України, цього ми не робили.
When it comes to um, uh, enabling, endorsing uh, attacks outside of Ukraine, uh, that's not something we've done, but Ukraine will have to make and will make its own decisions, and I want to make sure it gets the equipment that it needs to
Але Україні треба буде ухвалювати, і вона ухвалить власні рішення. Я хочу впевнитися, що вона отримає усе необхідне
Well, you know,
effectively defend itself.
обладнання.
Congress got them the equipment, and thank, thank you for implementing that.
Конгрес надав їм обладнання. Дякуємо за імплементацію цього рішення, але Конгрес не обмежував використання цієї зброї.
But Congress did not put restrictions on the use of these weapons. It's, it's Jake Sullivan and your administration that has put the restrictions on these weapons.
Це Джейк Салліван і ваша адміністрація створили ці обмеження.
And I talked to them, and this is not, they cannot achieve victory with these restrictions that you, not the Congress, have placed on them.
Я говорив з українцями. Вони не зможуть перемогти з існуванням такої заборони, яку наклали ви, а не Конгрес.
And I hope you'll take that back to the National Security Advisor and the National Security Council uh, and change this policy decision that is very dangerous and damaging to the Ukraine, Ukrainian people.
Сподіваюся, ви повернетеся до радника з питань нацбезпеки і Ради національної безпеки США і зміните це небезпечне політичне рішення, яке шкодить Україні.
Ворог відчуває, що загрози для нього зростають. В ЗМІ нова хвиля натяків, що Путін хоче зупинитися. Джерела агенції Reuters стверджують, що Кремль готовий йти на перемовини. Єдина умова – заморозка на поточній лінії фронту. Адже всі попередні перемоги і окуповані землі бункерний диктатор зможе вигідно продати власному населенню, як успіх так званої С В О. Вже цілком публічно Путін повторює ці тези і під час візиту до Мінська.
Что касается переговорного процесса, я много раз об этом говорил, хочу и здесь, в Минске, еще раз это подчеркнуть. Россия никогда от этих переговоров не отказывалась. Мы видим сейчас, что опять возобновились разговоры о том, что надо бы вернуться к переговорам. Но пусть возвращаются. Но возвращаются не исходя из, из того, что одна сторона хочет, а исходя из, из тех договоренностей принципиального характера, которые были достигнуты в ходе непростых переговоров в, в Беларуси и в Турции, и исходя из сегодняшних реалий, которые сложились на земле.
Путін не хоче переговорів. Путін хоче зірвати мирний саміт у Швейцарії. На цьому наголосив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. І поки Кремль знову намагається грати у міжнародну дипломатію, найкраще позицію Москви демонструють не її заяви, а її дії. Росія почала навчання із тактичною ядерною зброєю. Місце вишколу утаємничили, але загалом називають Південний військовий округ. Саме до нього росіяни незаконно приєднали окуповані українські території. Ворог перекидає іскандери та літаки із кінжалами. В агенції Associated Press пояснюють, як тактична ядерна зброя відрізняється від стратегічних озброєнь.
Unlike nuclear-tipped intercontinental ballistic missiles, which can destroy entire cities, tactical nuclear weapons are less powerful.
На відміну від міжконтинентальних балістичних ракет з ядерними боєголовками, які можуть знищити цілі міста, тактична ядерна зброя менш потужна.
They have a yield of around one kiloton.
Вона має потужність близько однієї кілотонни.
In comparison, the American bomb dropped on Hiroshima was fifteen kilotons.
Для порівняння, американська бомба, скинута на Хіросіму, мала потужність п'ятнадцять кілотонн. Ця зброя може бути дуже компактною і перевозитися на вантажівці або літаку.
These weapons can be very small and therefore discreetly carried in a truck or plane.
Вона призначена для використання проти військ на полі бою.
They're designed to be used against troops on the battlefield.
Тактична ядерна зброя ніколи не застосовувалася в бойових умовах.
Tactical nuclear weapons have never been used in combat.
Ймовірно, що ніколи й не буде застосована. Росія знає, що відбудеться, якщо вона завдасть по Україні бодай найменший ядерний удар. Навіть якщо він не спричинить ніяких жертв чи руйнувань, США пообіцяли Москві знищити всю ключову інфраструктуру та війська окупантів на українській території. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Не вірять в російські ядерні погрози і українські сили оборони. Вже другий випадок удару по об'єктах, які окупанти вважають частиною ядерного щита. У квітні дрони били по Мордовії, по загоризонтній Р Л С «Контейнер». Тепер українські безпілотники уразили станцію раннього ракетного попередження у Краснодарському краї. Йдеться про об'єкт Воронеж Д М. Він мав контролювати повітряний простір на дистанції у шість тисяч кілометрів. Безпілотники пошкодили дві будівлі, в яких розташовані радари станції.
Два ударило. Один вот в это здание, а другой в другое здание ударило. Два, походу.
Ворог отримає відповідь не лише на ядерний шантаж. Президент Франції першим говорив про перекидання власних військ до України в разі прямої загрози для Києва чи Одеси. Тепер вже і країни Балтії, і Польща готові відправити своїх солдат, якщо Росія отримає стратегічні успіхи на українському сході. Адже ані поляки, ані Литва, Латвія чи Естонія не хочуть згодом побачити росіян на власних кордонах. Про це повідомляє видання Der Spiegel. Поки Україна чекає на дозвіл розширити географію ударів ATACMS, українські ракетники відточують удари по добре знайомій території. Новий приліт по Криму. Ракети вдарили по Алушті, поцілили російський вузол супутникового зв'язку. Потужні прильоти у горах. Їх знімають на відео випадкові перехожі. Нові точкові удари і по тимчасово окупованій Донеччині. Приліт ракет в районі військового аеродрому Моспіно. Ворог залишився без кількох пускових установок до П П О С чотириста чи С триста. Разом із ними відмінусований пункт управління протиповітряною обороною і російська Р Л С.
Ну, впоследствии чего осталось. Вот это ебала ракета. Вот воронки от нее. Вот. Все, пиздец. Все сгорело. Петь можно.
І найбільш запальне відео тижня – це жалюгідна спроба російської С чотириста відбитися від удару артилерійського дивізіону «Тівас». В окупантів залп за залпом, але касетні «ATACMS» не пробачають помилок. Ворог горітиме. І чим далі, тим далі від наших кордонів. Білгород, Курськ, Ростов, Воронеж. Дивіться і запам'ятовуйте. Ну і, звісно, чекайте.
Ось такі справи, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте щодо озвученого. Ми вам дякуємо за довіру і за перегляди. Не забудьте підписатися на канал Яніна Соколова, якщо раптом ще не підписані. Ну і вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду, і робимо ми це завдяки вашій підтримці. Тому подобається наш контент. В описі до цього відео ви знайдете всі способи нам допомогти. Це Buy Me a Coffee, це Патреони, це банка, наповнюючи яку ви отримуєте нові відео на цьому каналі. Дякую силам оборони за те, що ми можемо працювати і жити. Слава Україні! Слава З С У! Залишайтеся на цьому каналі, подивіться інші відео. Бувайте!